Jaguar XE 2016 року. Під капотом має надійний турбовий дизельний двигун об'ємом 2 літри, автоматичну коробку перемикання та задній привід. Ось так виглядає цей седанчик. Шикарний, преміальний, машинка пригнана з Південної Кореї. А це означає то, що до неї там дуже лагідно ставилися. По комплектації є багато чого: передні і задні парктроніки, омивачі передніх фар, 17-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах є, безключовий доступ, тонування стекол. Також у нас є ось такий от люк панорама з зсувним елементом. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, саунд-система Meridian одразу, шкіряне мультикермо з електроприводом, підкермові пелюсточки, датчик світла, датчик дощу. <laughs> Всередині нас зустрічає ось така панель приладів, вона, в принципі, дуже інформативна. 7,6 літрів по місту куштує цей, я так би сказав би, динамічний малюк. Дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, виглядає це ось так. Одна кнопочка, і тут от, ну, нажимаєш ось таким от чином. Старт-стоп мотору з кнопочки, розширена мультимедіа, підтримка Bluetooth, USB, AUX, все є, є камера заднього огляду, виглядає це ось так, широкоформатна, плюс є передній і задній парктронік тобі як асистенти у поміч. У нас різні режими руху, їх 4, Checkered Flag – це спорт, екорежим, естественно, зараз звичайний режим і є ще сніг, дощ, все, що забажає душа. Електроручничочок у нас є, функція у нас також Active Eco, тобто буде глохнути на світофорах, щоб економити твоє пальне і екологію. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду, і ось так от виглядає цей ось люк, ну, можна сказати, панорама, він панорама більше виглядає як ззовні. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає у нас ось так, він в чудовому стані, він не порізаний, не пошорханий, все з ним класно. Є центральний підлокітничок, два підстаканнички, два воздухозабірнички для задніх пасажирів з надписами Jaguar. Ну, все як душа того побажає. Дуже гарний стан тачки. Багажничок у нас доволі таки вмісткий, він войлочний, тобто тут нічого громихать не буде. І дуже важна тема, якщо поїдеш за бугор в Європу, це AdBlue. AdBlue тут не відшите, воно тут є, тобто поїдеш в Європу, можна на цій машині ганяти там. Рекомендуємо цю тачку, тому що обслужена, тому що мінімальний пробіг, тому що надійні агрегати. Приїжджай до нас, Хапай Авто, знаходимося на кільцевій дорозі 22, але краще вбивай в навігатор саме Хапай Авто і вибирай точечку на кільцевій дорозі, приведе туди, куди потрібно. Можеш купити як за повний шматочок грошей цю тачку, так і взяти у лізинг. Від 15% мінімальний платіж розтермінуванням від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та Хапай Авто на Хапай Авто.